Панове, у нас нові гості у студії. Сьогодні фактично 4 дебютанти. Судячи з того, як активно ви реагували на красива у нас студія.
Архітектори. Архітектори зразу інтер'єр оцінюють.
Архітектори, так.
Так.
Олег Гречух, сертифікований архітектор. Я нікого не сплутав, нічого, все. Вітаю вас, панове. Ви вже знаєте, куди треба йти і куди звертатися? От умовно, ми сьогодні перемогли, куди ви підете завтра і куди ви запропонуєте свої послуги?
Послуги, ну, я не знаю, я, наприклад, би зробив, як у поляків, базу даних з проектами, наприклад, приватних будинків, тому що їх зруйновано там сотні тисяч.
Ага.
І щоб їх можна було, так як у поляків, відкрито зайти на сайт і скачати собі, скористатися цими проектами, щоб люди стали більш освіченими в своїх прагненнях до відбудови. Ну і енергозбереження, щоб там було і маленькі кімнатки, а не ті така спадщина, що нас тягне пострадянська, зробити якісь гігантські приміщення, бо мало місця, дуже після хрущовки треба ширше і ширше. Тобто, щоб ми окультурилися, більше освітою зайнялися, просвітою, і щоб наші нові здобутки були на основі вже якогось важкої праці, яку треба зробити.
Панове, у вас сьогодні була дуже важка місія, тому що реально всі ці питання ми говоримо, знаєте, на перспективу, ще не маючи нічого цього в руках, але ми вже маємо визначати те, що буде попереду.
Що хотілося б додати, що українське бачення проєктів будинків, воно сформовано коли? Не сьогодні і не вчора, а десь років 40, 50, 70 тому, тому що всі ми маємо батьків, родичів, які проживали в приватних будинках чи проживають там і зараз, і вони фактично збудовані давніше за тими радянськими мірками, нормами і правилами. І сьогодні, коли ми відбудовуємо будинки, ми не можемо їх відбудовувати саме такими, як вони вже були, тому що вони не енергоефективні, вони потребують дуже багато коштів на опалення, на утримання, тому що деякі вузли і характерні деталі вирішені несучасно, застаріло, так як підлога по ґрунту холодна, так як утеплення горища, чи планування, відсутність санвузлів, кухонь, незручні побутові умови. І фактично нові будинки, вони повинні бути вже новими, відповідати сучасним нормам, таким, щоб їх було легко утримувати, не дуже дорого опалювати, і мали вони вигляд затишних сучасних будинків, і де було би дуже добре прораховано кількість матеріалів і вибрано саме ті рішення, які є найменш матеріаломісткими, щоб знизити собівартість, щоб отримати якісний будинок за розумні гроші. І Лінк під цим відео буде на проекти польських архітекторів, які замовила польська влада для поляків. Площа забудови 70 метрів квадратних, загальна площа до 140 квадратних метрів. Там в повному обсязі понад 100 сторінок викладені усі необхідні рішення, які повинні бути в сучасному проєкті, так як його бачать польські норми і польський уряд. Звичайно, що для України це радикально інша архітектура і радикально інші підходи, але ми повинні до цього йти і реформувати свої норми і бажання так, щоб отримувати будинки, як у наших колег на Заході, в Західній Європі, в Чехії, Польщі, Словаччині, тобто багато хто їх бачив. І нам жити з нашими європейськими друзями в спільному середовищі, тому і будинки у нас мають бути не радянськими, адже ми не живемо в тому радянському чи пострадянському середовищі, як живе Росія зараз. І також під цим відео буде посилання на моє портфоліо. Будь ласка, завантажуйте, знайомтеся з тими знаннями, які я туди виклав. Це не просто картинки чи фотографії збудованих будинків, а і розповіді, інформація про ті матеріали, які сьогодні є сучасними, ефективними, про ті рішення і про ті особливості ділянок, які щоразу вирішуються, тому що неможливо спланувати будинки так, щоб вони підійшли у всіх випадках на всі можливі ділянки з усіма різними нюансами і особливостями, які вони мають. Тому віримо в перемогу, віримо в відбудову України і перспективу, яку можна здобути на нашій землі. На все добре!